Станом на сьогодні військовими комісаріатами області завдання п'ятої черги мобілізації виконано на двадцять шість відсотків. Це дуже низький відсоток, краще обстоять справи з поставкою офіцерів запасу, маємо п'ятдесят шість відсотків, і до дуже низькому рівні поставка техніки національної економіки до Збройних сил, тобто п'ять відсотків всього на даний час поставлено. Якщо взяти по адміністративним районам і по військовим комісаріатам за райони, значить кращий стан справ у Горохівському, Локачинському районах, де відсоток виконання сімдесят п'ять складає, у Ківерцівському відсоток виконання сорок, в Маневицькому та Любешівському районах відсоток виконання тридцять шість. Найгірший на даний час стан справ у Камінь-Каширському районі, відсоток виконання всього вісімнадцять, і в Любомльському і Шацькому районах відсоток виконання двадцять. Ну, причиною такого низького відсотку виконання завдання є те, що дуже складно у нас і проблематично йде оповіщення військовозобов'язаних. На даний час всього сімдесят відсотків оповіщено від тих, які підлягають призову під час п'ятої черги мобілізації. Також низька придатність за станом здоров'я військовозобов'язаних до військової служби. Серед тих, які пройшли медичний огляд, сорок один відсоток всього тільки придатні до військової служби, сорок два відсотки направлені на додаткове медичне обстеження, непридатні до військової служби тридцять два відсотки військовозобов'язаних і надана відстрочка на лікування вісім відсотків військовозобов'язаних. Ну, всі ці причини, в принципі, і стали причиною низького виконання завдання на даний час. Також хочу ще наголосити, що низька ефективність розшукових заходів. Ряд військовослужбовців перебуває в розшуку, але на даний час всього чотири відсотки із тих, які перебувають в розшуку, розшукані і направлені до військових комісаріатів для проходження військово-лікарської комісії. Що стосується призову громадян на строкову військову службу, то всього підлягає призову громадян на строкову військову, військову службу чотириста вісімдесят чоловік. Станом на сьогодні вже відправлено до військ двісті п'ятдесят сім чоловік, що складає п'ятдесят три відсотки. Але відповідно до рішення начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, з метою забезпечення раціонального комплектування Збройних сил України військовослужбовцями строкової служби з двадцять сьомого квітня тимчасово призупинено подачу молодого поповнення до Збройних сил, до військових частин Збройних сил та інших військових формувань. Тільки на даний час до окремих військових частин здійснюється поставка, тобто до такої частини, як сто перша бригада охорони Генерального штабу Збройних сил України. На даний час подані вже всі пропозиції, клопотання перед вищим штабом до штабу оперативного командування направлені листи з проханням включити дану техніку в мобілізаційне завдання. Тобто за рахунок ремонту ми будемо виконувати завдання по поставці п'ятої черги мобілізації. На цьому тижні остаточно це питання вже вирішено.